Про вихідні і понеділок у нашому місті вам розповім я, Микола Бойків. Вашій увазі випуск новин Стрия. Вечір добрий. Минув рік з трагічної смерті сержанта вісімдесятої аеромобільної бригади Артура Лі. Хлопець загинув у зоні АТО на Луганщині. Він вступив на військову службу за контрактом ще у дві тисячі тринадцятому. З початку війни його одразу ж відправили в зону бойових дій. Цю суботу героєві відкривали пам'ятник на кладовищі у селі Ходовичі, звідки родом. Як це було далі у сюжеті.
Воскову свічку тихо запалю за тих, хто захищає Україну в жорстокому запеклому бою. І вірю я, настане час розплати. Господь засудить наших ворогів в огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
Односельці розповідають про Артура тільки хороше. Усі пам'ятають його як спокійного і врівноваженого хлопця. Він ніколи не завдавав клопоту рідним, вони не мали підстав хвилюватися за сина, адже той був дуже відповідальним і серйозним ще змалку. Герой.
В інтернет-джерелах ми читаємо в статті його слова: «Я тут, аби вдома було спокійно». Він дбав за спокій наш, дорога громадо, всечесніші отці, він дбав за спокій нашої України.
Стоячи біля постаменту на могилі Артура, читаємо слова на пам'ятнику. «Життя тобі, наш любий сину й брате, подарувало зовсім мало літ, а замість щастя, радості й надії дало в дарунок цей граніт». Над монументом працював архітектор із Житомирщини. Його створити йому запропонували рідні Артура, які дуже довго роздумували над тим, яким має бути. Сім'я хотіла унікального, не схожого на інший. За монумент довелося заплатити близько ста тисяч гривень. Збирали кошти волонтери, односельці Артура та й у районній раді, представники якої також приїхали вшанувати героя.
Щиро кажучи, не хочеться більше нікого ховати. Їхні портрети висять на стенді у нас в адміністрації. Кожен день ми ходимо коло них зранку і ввечері. І не хочеться, щоб цей список розширявся і збільшувалась кількість портретів. Хай будуть живі.
Лілія Дидин, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні у нашій студії засновниця спілки солдатських матерів і дружин, волонтерка з Майдану Стрийщини Валентина Стельмах. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розповідайте, знаємо, що ви напередодні навчального року започаткували таку одну цікаву акцію. Щось про неї і хто вам таку ідею підкинув?
Ви знаєте, ідея досить цікава народилася ще з Італії. У нас є Іринка, вона була у вас в гостях, волонтер Іра Луц, стрійська дівчинка.
Вони надають допомогу загиблим воякам, сім'ям, дітям. І коли вона запропонувала нам надати списки поранених бійців, вони хотіли би організувати таку збірку для дітей поранених бійців Стрийщини, у нас відразу народилася ідея зробити це на місці. У нас же є багаті фірми, є люди-меценати, які не раз відгукнулися на таку пропозицію допомогти. Тому я думаю, що в нас проблем не буде з тим, щоб надати таку допомогу на місці. Нашим стрійським, їх є небагато, списки у нас складені.
Як я розумію, перепрошую, що перебиваю, це мають бути канцтовари для дітей поранених атовців.
Так, так. Це має бути... Так.
Взагалі, що саме будете купувати?
Це ми купувати не будемо.
Ага, тобто навіть так.
Це буде адресна допомога від тих меценатів, які погодяться долучитися до цієї акції. Ми їм даємо тата бійця, номер телефона, кажемо, що там є дівчинка-хлопчик, в такий-то клас ідуть, і вони купують ранець, в ранець кладуть канцтовари, все, що потрібно для другого чи для першого класу, для... У нас є одна випускниця, значить, будемо думати, що для випускниці чим ми можемо допомогти. І все, і вони вже контактують напряму. Ми лише зорганізовуємо людей звернути увагу, що в нас є сім'ї поранені, тому що війна йде.
Маєте якісь напрацювання саме з меценатами, з кимось спілкувалися?
Так, сьогодні вже відгукнулися. Я звернулася особисто до нашого Маковського Петра Ільковича. Він взяв одну родину пораненого бійця, там є двоє діточок, їх на перше вересня він уже забезпечить. Також наш шановний Микола Кміть відгукнувся і запропонував теж взяти одну родину на, з двома дітками стрійського нашого хлопчини даємо. І я думаю, що після вашої передачі, після того, як ми оголосили на наш
В штабі?
медіапростор по газетах, люди підключаться. Ми надамо будь-кому номер телефона тата, мами, щоб вони могли напряму сконтактувати. Ми не хочемо бути не посередниками, ми не хочемо робити на цьому не піар, не рекламу, але ж би допомогти таким сім'ям. Тому що я хочу наголосити, коли є поранений боєць, у нього в сім'ї виникають труднощі, навіть якщо ця сім'я була більш-менш заможня, стабільна, там економічна була, не було економічної скрути, то вже під час війни вони виникли. І коли боєць поранений, в нього вже немає того здоров'я більше забезпечити свою родину так, як він робив до цього.
Ну, до того ж треба лікуватися.
А ще й треба лікування. Ну, лікування там, як у нас говорять, що трошечки підтримується, є безкоштовне лікування, десь треба щось заплатити. Але я ж наголошую, що тато вже не в спромозі так. Тому ми хотіли би, щоб цей, оця акція не була одноразова. Ми, якщо започаткуємо, і люди зрозуміють, організація громадська, там Будь-хто, любий меценат візьме під свою опіку, він може бути просто хресним татом для цих дітей на протязі того часу, поки діти вчаться в школі. Було би дуже добре.
Список дітей, хто потрапив у нього, як відбиралися ці діти?
Відбиралися тільки поранених. Ми маємо довідки, так.
Тільки.
Ми провірили.
Скільки таких?
На сьогоднішній день у нас є десять таких родин. Трошечки ми запізнилися з однією родиною, тому що там відмовилися, сказали, що вони вже все закупили. Ну, якби хтось мав бажання докупити зошитів, ручків, то можна і таке зробити для цієї родини. Ну, відмовились. Ми не наполягаємо. Ми питали, дзвонили, розмовляли, питали згоди і що потребують. Ми все контактуємо напряму з ними.
Яким чином ті, хто зараз нас дивляться, можуть долучитися до проекту, будь ласка, в камеру?
Хто би мав бажання взяти під свою опіку родину пораненого бійця, в якого є донечка, синочок або двоє діточок, можете звернутися в громадську організацію «Майдан Стрийщини», запропонувати свою допомогу. Ми вам надамо номер телефона, ми надамо, які потреби там в тій родині. І до першого вересня, я так навіть би сказала, щоб скоріше, щоб уже родина отримала, можливо, на День Незалежності зробити такий подарунок і родині віддати найнеобхідніше до першого вересня.
Це була Валентина Стельмах. Дякую вам, до побачення.
Дякую вам. До побачення.
Війна за кавалок землі, на якій ні хати не збудуєш, ні картоплі не посадиш, завершилася бійкою у селі Колодниця. До нашої редакції звернулися батьки потерпілої жінки, яка за те, що оббивала пороги сільської ради з проханням виділити їй шість соток для ведення сільського господарства, отримала на горіхи від сільського голови. З доказами пішла до міліції. Конюхівський очільник теж, каже, на жінку руку не піднімав, а лише відмовився від хабаря. В обох сторін правоохоронці заяви прийняли. Поки слідство триває, ми побували на спірній території.
Кілька років тому Ігор і Олександра Пукиці придбали землю у селі. Тепер будують будинок для доньки, яка вийшла заміж. На неї Мар'яну Винник оформили всі документи. До сільської ради звернулися з проханням надати в користування землю поруч.
Часто зверталися за цих шість сотих землі. І ходила дочка навіть на сесії, він виганяв її, марш звідси, як собаку гонив сесії.
Родина все ж сподівалася, землю для саду виділять. Не дочекавшись офіційного підтвердження, посадили там щепи дерев, які хтось понівечив.
Тут навіть не можна вийти по своїй землі.
Сусідка, яка пускає нових власників на город, пригадує, як це сталося.
То це було страшне, що то було.
Що було?
Як ту, як ту пригору, вони посадили, були такі ялички так по межі, а потім ще щепів насадили, хотіли щепити яблінки. Ну, вони то все повитягали, повикидали, то все. Та й от таке.
Пані Ліда розповідає про рідних Василя Пилата.
І нормально було.
У селі кажуть, він двадцять п'ять років тому, як виїхав.
То вже постарілись.
А це його вітцівська ділянка. Щоправда, її відсудила репресована жінка і продала покицам, теперішнім власникам. А пригору залишили старим хазяям. Навколо цих шести соток і зав'язався вузол.
Віддавали вітцівщину, і вона ото своє забрала. І треба було відразу просто себе забрати і пригору. Так як от всі попід гору мають. Забрати і собі там чи якусь яблінку посадити, чи що, ну то й все. Ну, а вони потім вже стали на зуб, бо вони дуже злосні були, що ото жінка забрала.
Пан Ігор зізнається, його у селі не люблять, бо гірський голові не вгодив, бо наступив на мозоль.
А ви взагалі, я так зрозуміла, напевно, десь на заробітках.
За словами покиців, сільський чільник має причетність до покрівельного бізнесу. Перевозячи черепицю, вантажівки часто перекривали рух автотранспорту. Сільський житель, простоявши у корку, звернув увагу. З того і почалося, і перейшло у площину інтересів.
Черепова відсудила ту земельну ділянку Пилата.
Прохання про виділення землі неодноразово ставили на голосування, та таки жодного разу депутати не прийняли схвального рішення.
Це колишнє фактично все було. Все було. Оце тут у нас все було. Вони хотіли ту земельну ділянку, хай були би вони, може, договорились е, з пилатами, там, чи з чим, як вони ще, як, як, як воно має бути справді. Ми, ну, цей, от є державне. Ми з сільської ради зробили все. Ми зібрали сесію раз, другий, третій раз. Питання було спірне. Депутати проголосували одноголосно. Покажіть рішення протоколу.
По телефону Василь Пилат розповів нам, що готовий був пристати на умови нових сусідів. Але після того, як конфлікт розрісся, передумав, написав заяву і виготовив технічні умови. Тепер він є повноцінним власником спірної ділянки, яку голова Ігор Сурмик не бажав віддати.
першого липня вона пішла опять з заявою, щоб надати їх цих шість сотих землі. І в честь чого і включила телефон, так як зараз дозволено записувати, включила телефон, і він матами до неї там пішла ти так, і далі, і прочі. І набив дитину, поставив синяки, які вона пішла в міліцію, зняла побої. І до сьогоднішнього дня міліція ніяк, ні, ще ніяко не розглядає, він не являється, ігнорує цими запрошеннями на повістки. І я звертався вже і до прокурора, і до того, і він не, не являється, так як в нього великий кошельок, бізнесмен.
Ігор Сурмик все заперечує, каже, донька цього чоловіка прийшла з грошима.
Державний акт, от, має що не хватає. Телефон Василя Пилата.
Він відмовився від хабаря і викликав міліцію.
Тут немає ніякої заяву тримала, так тримала телефон.
І пхала мені гроші. І давала мені гроші. Коли я побачив, що вона мені хоче поставити на стіл гроші і зняти то на телефон, я почав з нею сваритися. Так воно було.
І побили, що синяків наробили.
Ну ні, це неправда. Неправда.
Ну, вони ж мають документи зняті побої.
Ну, дивіться, зараз справа є, зараз справа є у, у прокуратурі чи у слідстві є, і моя заява є. Тільки вона прийшла в нас в кабінет, я зразу визвав міліцію. І приїхала е, група, наряд приїхав групи, де було зафіксовано, що вона пропонувала мені дати взятку за оцю саму земельну ділянку.
Справи у міліції відкрили по обох заявах – дачі хабаря державному службовцю, а також побиття ним сільську мешканку. Остання до справи долучила аудіозапис.
Слава Христу. Хочу заяву подати.
А факел хочеш показати?
Не хочу. А хтось хоче?
Я хочу.
Я маю повне право подати заяву.
А факел не маєш право показати? Маєш право?
Добре, я визиваю міліцію, якщо.
Визивай. Визивай міліцію. Люди тобі зараз десь твій мордю хамський.
Плюнь?
Люди?
Плюнь? Петре, визивай міліцію. Він плюється, чуєш, б'ється. Я записала на відео. Ходи.
Правоохоронці поставлять крапку у цій заплутаній справі за пригору. Можливо, тоді стане зрозуміло, чому сільський голова користався совковими методами і просив характеристику на жительку та власницю земельної ділянки у директора підприємства, на якому працює Мар'яна Винник, донька наших героїв Олександра та Ігоря, а також вимагав довідку про стан її психічного здоров'я, чи керувався власними амбіціями, чи захищав сільських мешканців, які пишуть на родину Покиців та Винників заяви у сільську раду. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Футбольні юніори Дуліб найсильніші на Стрийщині. Це стало відомо вчора після того, як завершився розіграш цьогорічної першості Кубку Незалежності, участь в якому брали юнаки дев'яносто восьмого року народження. Фінал змагань приймав місцевий стадіон «Сокіл». У юнацькому Кубку Незалежності цьогоріч взяло участь десять команд. Вони були розділені на дві підгрупи. По дві кращі пробилися до однієї другої. У підсумку до фіналу потрапили команди із Довгого та Дуліб. Вони зустрічалися між собою на груповій стадії. Тоді Дуліби перемогли п'ять два. Реноме сильнішої вони підтвердили і цього разу. Щоправда, вирішальна битва вийшла більш запеклішою. Гравці із села Довге нічим не поступалися своїм конкурентам. На полі точилася рівна боротьба, хоча гольових моментів було обмаль. Та більше пощастило дулібчанам. Одну із таких нагод вони змогли реалізувати. Натомість відігратися їхні опоненти не змогли. Не вистачило ні сил, ні часу. Відтак, свисток арбітра про кінець гри зупинив її за рахунку один нуль. Юніори Дуліб другий рік поспіль завоювали Кубок Незалежності.
Так як ми минулого року виграли цей кубок, так і цього року сподівалися виграти і виграли. Було дуже складною, бо, по-перше, ми грали В дуже при важкій погоді, і суперник був теж сильний сьогодні.
Третє місце у змаганнях посіли футболісти Ланівки. Вони у матчі за бронзові нагороди лише у серії післяматчевих пенальті з рахунком чотири три здолали опонентів із Конюхова. Призерів першості організатори нагородили кубками, медалями, грамотами і спортінвентарем. Також вони відзначили і кращих виконавців у своїх амплуа. Найкращим голкіпером Кубку Незалежності став Руслан Денькович із Ланівки, а бомбардиром – Юрій Черепущак, футболіст Добрян. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Такими були новини цього дня. Телелан крапка ком крапка ю а – наш сайт в інтернеті, чотири дев'ятнадцять дев'яносто три, номер телефону редакції. На все добре, побачимося уже за добу. У вівторок у Стрию похолодає, температура опуститься до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тепла, буде хмарно. Вітер дутиме на захід зі швидкістю п'ять-шість метрів за секунду.